Вітаю всіх, друзі! Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Хто не знає, хто перший раз на моєму каналі, я з родиною живу в Канаді вже більше дев'яти років. І на цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом, своїм знанням еміграції в Канаду. Я емігрував сам зі своєю родиною без будь-яких допомог, своїм досвідом життя, своїм досвідом роботи в цій чудовій країні. І ділюся з вами новинами. Ну і, звісно, ділюся тим, що знаю, що відбувається навколо українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet. Вже є більш-менш зрозуміла інформація щодо цієї спеціальної програми, яку запускали для українців на отримання піар. Це програма по воз'єднанню родини. Тобто для тих українців, у кого в Канаді є рідні або близькі люди, рідні люди, да, в статусі постійного резидента, то ви пам'ятаєте, що була програма, по якій можна було податися зразу на отримання постійного резидентства Канади. І ці подання зараз завісли. Тобто люди переживають, вже давно подалися, а ніяких немає, ніякої немає двіжухи. То е, минулого тижня ми з вами отримали деякі пояснення по цій програмі, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. Друзі, я дякую всім за вашу підтримочку. Я нагадую всім про необхідність підтримувати, підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, ваші підписочки, вони дуже-дуже-дуже важливі. Ваші вподобаєчки або дізлайки, це вже up to you, як то кажуть. Ну і не забувайте про коментарі. Це все допомагає просувати україномовний контент. Це все дуже-дуже підтримує блогерів, україномовних блогерів, які працюють для вас. Ну і, звісно, це підтримує мене. Тепер давайте з вами зараз повернемося до теми цього ролику. Минулого тижня міністр імміграції надав деяку інформацію, і зараз трошки більше все це зрозуміло. Що ми з вами знаємо? Ми з вами знаємо, що українці подали двадцять три тисячі заявок. Я про це зробив відео, я зробив, у мене є стаття на моєму сайті, де я все це роз, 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 розказав, да, розповів, описав. Тобто, що відбувається? Треба розуміти, подібні заявки, коли е, одна людина хоче привезти е, родичів до Канади, вони йдуть по, це, це, це називається спонсорська віза, вони йдуть по програмі спонсорства. Є, є декілька потоків, да, скажімо так, є спонсорство поток, Там є певні вимоги. Для українців там є певні вимоги до е, того, скільки отримує, заробляє людина-спонсор. Да? Тобто, якщо я громадянин Канади, хочу, щоб моя е, мати, або мій, мій батько, або моя дружина отримали постійне резидентство Канади, я їх спонсорую. Тобто я повинен взяти їх на своє утримання. І до цього є певні вимоги. Є певні вимоги до мого доходу, скажімо так. Я повинен заробляти е, певну суму. І ця сума, скільки я заробляю, вона дає мені можливість спонсорувати певну кількість україн, ну, певну кількість рідних. Наприклад, якщо я хочу спонсорувати тільки мати, мені треба заробляти, ну, наприклад, сімдесят тисяч доларів. Якщо я хочу спонсорувати мати і батько, то мені треба заробляти вже сімдесят п'ять тисяч доларів. Знов таки, я ці цифри кажу з потолка, щоб ви просто зрозуміли, що з кожною людиною, кому я хочу надати спонсорство, мій дохід повинен бути вище. Да? І от коли я подаю на спонсорство, то уряд Канади, офіцер канадський, він також перевіряє мої доходи, скільки я заробляю і чи маю я можливість робити це спонсорство чи ні. Уряд Канади в випадку з українцями цю програму підставив не під спонсорський потік, а підставив під інший потік, да? Де не треба показувати свої заробітки, скільки ви заробляєте, для того, щоб мати можливість привезти сюди. Тому що ця програма, це вона означає, що я привожу сюди, даю можливість жити і працювати зі мною моїм рідним. І ще, коли ми кажемо про таке, таке спонсорство, то там є також певні вимоги до подання на отримання соціальних виплат. Ну, якщо я, наприклад, спонсорую своїх рідних і близьких по спонсорській програмі, то вони не мають права отримувати, вони мають право отримувати деякі виплати від уряду Канади. Наприклад, якщо я спонсорую свою мати, то під час такого подання я якби е, даю свою згоду, що я, я чітко розумію, і я даю, е, я зобов'язуюсь, що я буду свою мати утримувати, що моя мама не буде звертатися там за якимись там, е, я не знаю, пенсіями, не пенсіями, якимись соціальними виплатами. Якщо трапляється так, що моя мама звертається за цими соціальними виплатами, їй давати ці соціальні виплати будуть. Але так як я її спонсор, і я гарантував, що я беру свою маму на соціальне утримання, ну, Канада не залишить мою маму без грошей бомжувати. Да? Канада дасть моїй мамі гроші, але ці гроші вона потім утримає з мене. Розумієте, як це працює, це спонсорство? Тобто я, коли я спонсорую, я гарантую і я несу за це відповідальність. То в цьому випадку Канада пішла не по спонсорській, а вона пішла, пішла по гуманітарному потоку. Тобто цю програму воз'єднання України її прикріпили до гуманітарного потоку, де мені не треба доказувати, скільки я грошей заробляю, І по цьому гуманітарному потоку люди, які приїдуть в Канаду, яких я спонсорую, ну і зараз я, наприклад, спонсорую свою маму, мама приїжджає, і мама може спокійно, якщо їй необхідно, подаватися на соціальні виплати. І з мене, як з її гаранта, да, я не є, я, я не, не є її гарантом в цьому випадку, з мене утримувати нічого не будуть. Це саме чому вони з економічного потоку, з спонсорського потоку переклали це на гуманітарний поток. Це щоб трошки ви розуміли, як ця програма спрацювала і чому вона саме в цьому потоку. Тому що уряд Канади сразу сказав, що ми, громадяни Канади, постійні резиденти Канади можуть дати можливість своїм близьким рідним отримати постійне резидентство Канади, і це не буде розглядатися як е, економічні такі моменти. Тобто тут не треба, немає вимог до заробітку, і люди, люди, які приїдуть, які отримають постійне резидентство, вони мають доступ до всіх соціальних моментів, да, в тому числі і до соціальних виплат. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Тепер йдемо далі. Що нам надав, яку інформацію надав нам міністр? Міністр сказав, що таких подань було двадцять три тисячі. Я думаю, що канадці, уряд Канади не очікував такої великої кількості, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, прогнози були щось в районі десяти-дванадцяти тисяч, що може піти по такій, по цій програмі, але отримали в два рази більше. А, вони кажуть, що сайт глюкануло. Багато хто подався по цій програмі, навіть не отримували листа, що, що їхнє подання отримане. Да? На сьогоднішній день було оброблено тільки півтора відсотку, там триста з чимось аплікацій. І я так думаю, що цих півтора відсотки також входила і наша аплікація. Ну, я, ми подавалися нашим рідним і близьким, наші рідні і близькі тут з нами пожили півроку, ну, їм не сподобалось в Канаді, вони захотіли з Канади поїхати, поїхали, і ми відізвали. І у нас було рішення, нам повернули гроші за те, що е, за цю програму, за подання на цю програму. І я знаю таких ще дві родини емігрантів, з ким ми спілкуємося, у них така ж сама ситуація. Тобто, ну, я впевнений, що ми також попали в ці, ці півтора відсотки. Тобто отримали тільки півтори відсотки. Тепер, е, міністр еміграції сказав, що у них був глюк в програмі. Це цілком можливо, тому що, ну, знов таки, більше подалося, ніж планувалося. Е, це одне. Інше, ну, це техніка, таке буває. Да? Тобто в мене немає жодних причин не довіряти уряду Канади і не довіряти міністру. Але що мене насторожує в цьому випадку? Півтора відсотки розглянуто. В той же самий час ми з вами знаємо, що за цей же самий час від інших національностей там розглядано вже по декілька тисяч подібних аплікацій. По цій програмі, да? По цьому потоку. Знов таки, в цьому потоці є декілька програм.
Не треба путати. Гуманітарна програма, вона також йде по гуманітарному потоку. І ця програма по воз'єднанню країни, вона також йде по гуманітарному потоку. І що в цьому проблематичного? От українців подалося двадцять три тисячі, півтора відсотку розглянуто. Але ця програма, як і будь-яка інша програма, має певну кількість подань. Тобто максимально по цій програмі може бути видано тільки десять тисяч постійних резидентств. Не аплікацій. Тут знов-таки постійні резидентства і видачі віз або що щось, вони йдуть не по аплікаціям, а будемо казати так, щоб зрозуміло, по головам. Да? Тобто у вас в аплікації, в вашій аплікації можете бути ви і к вам додані ваші члени родини. Але це не означає, що отримайте і ви, і ваші члени родини. Тобто кожну людину, навіть дитину, розглядають окремо і видають окремо. І коли кажуть десять тисяч, це десять тисяч виданих віз або десять тисяч виданих постійних резидентств. Да? Тобто це десять тисяч людей, не десять тисяч родин, десять тисяч людей. Це треба розуміти. І от на поточний рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, таких десять тисяч місць, шість з половиною тисяч чи шість тисяч сімсот, наскільки мені пам'ять не е, підводить, на наступний рік, дві тисячі двадцять шостий рік. Тобто за наступні три роки, я порахував, видадуть всього двадцять одну тисячу двісті таких рішень за три роки. двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий. Навіть якщо будуть розглядати тільки українців, а це нереально, да, це нереально, то тільки для того, щоб видати всім українцям, це займе чотири, <laughs> три роки і ще й хвостик, да, там тисяча вісімсот українців ще залишається на дві тисячі двадцять восьмий рік. Тому казати, ну, що це те, що, те, що всі ці аплікації будуть розглянуті, я в цьому не сумніваюся. От чесно, я в цьому не сумніваюся. Я розумію, що зараз, зараз в зв'язку з цими закриттями програм для студентів, да, що ці візи всі порізали, ці студенти зараз намагаються якось все ж таки тут зачепитися, вони подаються на ці гуманітарні програми масово, там буквально десятками, сотнями тисяч ці студенти зараз намагаються на біженство подаватися і на все це інше. І зараз є перегрузка всіх цих різних програм, я це чудово розумію. Але я впевнений, що це буде проблема, ну, десь приблизно на півроку. Уряд Канади вже прийняв закон, де він може, можуть забирати вже видані візи, просто анулювати їх, да, анулювати програми. Раніше це було не так просто. Раніше це треба було через суд, там можна було оспорювати. Тобто це був певний такий процес, знаєте, конкретний процес, який міг, щоб анулювати там візу, він міг затягнутися там на серйозно, і поки цей процес йшов по судах, людину ніхто не мог вигнати. То зараз все це зробили просто. Зараз уряд Канади, офіцер може просто анулювати візу і все. І ніяких судів, треба залишати Канаду. Якщо не залишиш, то тоді вже будуть е, проблеми того, хто не залишив. Тобто зараз все це полегшено. Я думаю, що десь півроку уряду Канади треба буде, щоб підчистити ці хвости, розібратися з цією навалою. Не, не, це, це, це не те, що не заплановані, це зараз, по, по суті, це зараз намагання шельмування, знаєте, тобто сотні тисяч людей, які знаходяться в Канаді зараз по тимчасовим цим разним дозволам, візам, щоб не залишати Канаду, намагаються шельмувати з урядом Канади, шельмувати законами. І, звісно, що уряд Канади буде з цим розбиратися. Буде з цим розбиратися, боротися. Я думаю, що вони з цим розберуться досить швидко. Зараз, якщо ще й прийде, ну, я в, якщо в березні виграють консерватори, то ті, я думаю, вони взагалі відкинуть всі реверанси, знаєте, почнуть просто, і в них вже є закон, да, тобто є законна підстава <laughs> це робити швидко і ефективно. Тобто це почнуть робити. І я думаю, що затримка ще продовжиться, ну, може, з півроку. Я чомусь я так думаю, що на ці подання, що подали українці, ці подання пришвидшать розгляд, особливо після цих, цього скандалу, який відбувся. Я не кажу, що зараз кинуть туди всі сили і почнуть розглядати тільки, тільки українців. Е, просто ні, ви, ну, зрозумійте мене, ні, будуть розглядати всіх, але я впевнений, що кількість українських розглядів буде значно більше, ніж вона була за поточний рік, скільки, ну, скільки ми це все бачимо, да, тому що, ну, триста, триста шістдесят чи триста сімдесят виданих рішень, ну, це знущання над людьми, яким, для яких зробили спеціальну програму і яким пообіцяли. І зараз ці відмазки, ну, ми, ми не бачили, програма глюканула. Ну, це дитячий, знаєте, такий лепет. Не всі же глюканули. Ну, окей, ну не бачили ви там певну кількість, там, нехай ви навіть не бачили половину, але ж, ну ви ж щонайменше там дванадцять-п'ятнадцять тисяч цих же заяв ви же бачили, офіцери же мали до них доступ. Тобто це була якась незрозуміла ситуація, яка, я думаю, зараз е, все це Все це зміниться. Але, знов-таки, те, що це буде довга програма, те, що розглядати будуть довго, про це казали, ну, навіть з самого початку. Вони, уряд Канади, я вже не пам'ятаю точно, хто це казав, але е, з самого спочатку, ще в двадцять третьому році, коли запустили, в жовтні цього двадцять третього року, коли запустили цю програму, е, то з урядовців, хтось з урядовців Канади говорив, що це не буде швидким розглядом, треба розуміти, і хтось тоді ще казав, що ну да, десь в середньому це треба очікувати три роки, що ця розгляд по цій програмі може зайняти три роки. Це те, що я знаю щодо цієї програми, що відбувається з цією програмою. Тож, я впевнений на сто відсотків, що всіх розглянуть. Я впевнений на сто відсотків, що якщо у вас немає якихось там косяків, <laughs> якщо ви за цей час тут, знаєте, нікого не приб'єте в Канаді. Ну, нерви ж можуть здати, да? Сижу, чекаю, чекаю. Блін, ну задовбали, скільки можна чекати. Українці ж вони ж народ такий, можуть згаряча щось наробити. Так ось, якщо нерви ні в кого не здадуть, і ви все ж таки всього цього дочекаєтесь, то я впевнений, що всім видадуть. Всіх розглянуть, всіх видадуть. Але, на жаль, це не буде швидко. Це з одного боку, але, але я сподіваюся, що зараз все це значно е, прискорять. Що стосується двадцять три, двадцять три тисячі подач і е, цього ліміту лише в двадцять одну тисячу двісті за, на наступні двадцять, на наступні три роки, то чомусь мені кажеться, що українців виведуть з, з гуманітарного потоку. Ну, в мене таке відчуття. Я просто бачу, що відбувається зараз з цією, цією ситуацією, і чомусь мені кажеться, що не всіх будуть розглядати е, певну кількість, ну, тому що там пере, перевантажена ця система, вона, вона перевантажена, і там просто офіцери, <laughs> вони сидять бідні, впарені, запарені. Я думаю, що е, цю програму її виведуть з цього потоку і будуть розглядати трошки окремо. Знов таки, ніхто вже не буде кидати все сі-, все сили на розгля-, розглядання документів тільки від українців, але я думаю, що все буде гаразд. Тож, друзі, будемо разом спостерігати, що там відбувається, набираємося терпіння і чекаємо. Всі, хто подався, всі отримають. По цій програмі отримають всі, я в цьому впевнений. На цьому я з вами, друзі, буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Всім гарного дня, всім гарного настрою і побажаємо українцям щастя, Україні перемоги.